Громадські активісти ініціативи прямої дії «Включайся» провели акцію протесту «Червона стрічка» під міською радою Тернополя. За словами ініціаторів акції, генплан міста, що висвітлений на сайті міської ради, може бути сфальсифікованим.
Акція є символічною. Ми хотіли показати, що ось червона лінія, яка в генплані відмежовується ділянки, на яких заборонено будівництво, тим самим міська рада, влада міська відмежувалась від громадян.
Активісти говорять і про те, що влада міста виділяє земельні ділянки під забудову у зелених зонах, а це заборонено законом. У міській раді кажуть, що з генерального плану Тернополя знято гриф для службового користування. Архівний документ зберігається в окремій кімнаті, а його зразок висвітлений на сайті міської ради і є діючим.
Ми вносимо зміни в генплан і в план зонування. Сама тенденція, так би сказати, інвестиційної політики, яка зараз є в нашій країні, і, і інші пропозиції, які були надані від суб'єктів господарювання щодо змін по територіях, ділянках. Багато роботи було зроблено по детальних планах. І це викликало просто-напросто передумови для того, щоб внести зміни, тим більше раз в п'ять років вноситься в містобудівну документацію всі ці зміни.
На бруківці перед міськрадою учасники акції проклеїли червону стрічку. Нею ж виклали символічний напис «Відкрий генплан».